Всім добрий ранок. Іду заводить мана, прогрівати, хай гріється. Розтентую його, автономку включу. Хай топиться, гріється. Та буду їхати грузитися цією пшеничкою. Ну, опять же, як може чули в минулих відео чи в минулому відео. Я зараз загрузюсь, поставлю його на дворі возле магазину, зафумігіруюсь, хай пару днів стоїть. Даже може дня 2-3 літом, то і 2 днів достатньо. Ну, зимою, коли прохладно, таблетки не так працюють, то може дня 3 прийдеться постояти. Коротше, якось так заводимо, хай гріється, топиться в ньому. Йдемо самі чай, кофе пить. Зранку, бляха, муха, вже висотні роботи. Льда куча на брезенті, я щось промазав, що сніги йшла і розставало. Позамерзало. Надо довбувати його заразу. Я вже на погрузці, така манітуха мене грузить. Та вже в минулих, хто давно дивиться, в минулих відео бачили цей трактор, бачили все. АГшка, хотів показати вам АГшку. 21-го года выпуска. Наша, я не знаю, года 14-13. Чесно, отличий я особих не замітив. Що? Усилення, яке б хотілося, щоб отут було, і цю сторону усилить, де в багатьох виламує. Так тут і нічого і немає, ну тут іще жива. Ну вона зробила гектар 200, і то хорошо, якщо 200. Каток уже три рази варений, винт заварений. Я не хаю, ну просто, блін, можна було б вже давно щось зробити, щось усовершенствувати. З самих основних отличий, що зробили, мені понравилося. У нас тут чи пластикові повинні бути заглушки, ну їх не було. І тут вся земля, тут, а ось, як можете бачити, вся постійно забивається землею. Ну тут дивлюсь, заварено. Заварено, що не собирається там уже земля. Ну, тут дивлюсь, щось мимо проварено. Коротше. А так, вал тонший.
Все, а, ну ступиці я показав, що другі. Більше отличий я тут не замітив. Одне, що офігенно, є оці для погрузки петлі. А, ззаді усилили оцю штуку, щоб. Ну, коротше, усилили механізм. Тут на пальцях вже зроблено, бо у нас на подшипниках цей механізм. Ну, трохи зад поперераблювали. А так, в принципі, все те саме. Воно агрегат стоїть. У нас такий колись був, ми юмчиком тягали. Жорку як взяли, Жорка їх чуть не перервав. Но. А взагалі я вам скажу, агрегат, як на мою думку, щоб отак по стерні лущить, щоб стерню просто збивати, не тягати агешку або не тягати, як в нас оце Харвест, Палади, щоб отак лучить, положити стерню, мульчу зробити, непоганий. Ну тільки ми вже думали, десь метра 3,5, то було б для смурфіка тягати було б офігенно лущить. Сережа вже загрузився, їде додому ставить машину. Будуть тут стоять. Думав, возле магазина, а морози. Короче, на ближайші дні все одно будуть морози, то хай стоять тут машини. Що? Вітальйон гріє дафа, бо мені все не влізло, ще кучка прилично осталась, то Вітальйон буде їхати дафом, зараз вантажиться. Все-таки біле з красним — це гарне сочетання в машині. Вітальйон забуксував. Та вперед, блядь, виїжджай. Вітальйон, Вітальйон. Правда, докумекав, став вперед з розкачки, покачав, покачав його і з розкачки виїхав. Не витягували. Що там, Вітальйон, не так уже в тебе? А, блокировку, наверное, ставав виключати. 9 лютого, двоє суток, считайте, постояли затентовані. Ну, запах є, та й кузьки не видно. Правда, мороз, вона не вилізе в мороз, наскільки я знаю. Ай, що хотів сказати? Вообще суть не в тому, що там кузька, не кузька, фумігація. За брезенти хотів показати. На мані брезент, коротше, що один, що вторий брезент купляв фрегат Ені. Ну, фрегат Ені, хто знає, вони раніше на старому аеропорту були, зараз я не знаю, вони там десь возле Досафа в соляних на тім воді. До чого я веду взагалі? Раніше ми на ман брали в 21-му году брезент. Блін, ось мінус 8 мороз, пофігу, в трубочку скрутився, огонь. Проблем немає. Цьому брезенту год. Получається, да, год чи півтора года, короче, брезенту. Він скручується як вафля, жорсткий, капець. І теж ж вони ж не дешеві, ці ж фрегатен. Ну, просто качество. І мій брезент синій на мані, він, виходить, суцільний, а це якби з трьох кусків спаяний. Я тоді його привіз, ми його цеплять з трьох кусків. Типу, одна полоса широка, а дві, ну, типу, припаяні. Кажу, що за херня? Кажу, ви що, блядь, ну, спаяли? Ні, ми зараз так цей, ну, пожизненна гарантія на нього.
Ну такий, короче, момент якийсь. Раніше в нас і на легковий прицеп фрегатовський. Короче, думали на трактор там заказувати, ну після оцього чуда. Він так, звісно, є і жорстчий, тут і жорстчий був брезент, що він у мінус 5 уже, блін, а як от не знаю, якщо його хер скрутиш нормально, він жорсткий. Цей по сравнению, ну, ще м'ягенький, ну все одно. Сравнить качество цього брезента і цього, то фрегат Н вже, фрегат Н, то вже вони, наверно, не наверно, вже гамно. По личному опыту ми вже можемо понять, що це гімно. Дверку розбираю. Трохи включив автономку, щоб погріла автономка та цей. Щоб тепліше трохи було для печки. Ну, коротше, для щоб пластик може нагрівся. Що хотів сказати? На дафі взагалі просто сняв. Ну, це пиляка, я витру. Під картою ти ж ніяк не витриш. От на мані довше карту знімати. Тут на дафі, блін, образно 10 болтів і вже дверка щелк-щелк і скинулась. Мені на мані важче щось знімати карту дверну, та й вона й важче. Хотів сказати, дивіться, все один болтик, щоб ручку зняти. А воно зараза наискось старий. Чого не зробити, да, отут якусь заглушечку і це. Ручку, получается, два болта открутив, не надо ни карту, нічого знімати. І, получается, була б снята повністю ручка, якщо б так болтики стояли. Ну, а приходиться знімати карту. Ну, це щоб пыль витирати тут, якщо що. Кручу ту ж ручку, чую, автономка фух і заглохла. Я думаю, все ж гуд. Дивіться, шлангочки, все гуд, все гуд. Як бачку, в принципі, ну, все. Шатається солярка нормально. А, сучка, дивіться на фільтр. Фільтр запарафінився, от зараза. О, парафін скинувся. Ой, хорошо, що це сейчас дома, надо і мані буде проверить. Мы сейчас, ну, я закручу назад, ручку вже сниму, потом займемося цим фільтриком. Хорошо, що дома. Сейчас на мані ще подивлюсь. В принципі, в боках не должно бути парафіна. Ну, подивимося. Тут що, прочистимо автономку. Ну, гарячу, тут фільтр почистимо, гарячою водою прольємо, щоб, ну, розмерзлося везде. Зільємо бензина. Вообще керосин, кажуть, лучше доливать, но зільємо бензина по літрушки. Ну, дольємо солярки по літрі, розбавимо соляру з бензином, щоб наверняка автономки работали. Ну, і так само подивлюся на мані, не запарафінилось. Ну, залю, якщо навіть не запарафінилось, ну, бензин залю 100%. Ну, а тут, як бачите, хорошо, що я її включив, а не так завтра, що в рейс і довбися десь, блін, мерзне в ньому. Проблема рішилася. Трошки солярки злили. Бачите, якась мутнувата. Ну, це воно в флягі якось мутніше. Ну, коротше, факт в тому, що водою гарячою почистили сіточку, бензин по-любому залив. Водою пролив, все, насос, запустилось, як можете бачити, з першого разу. Но бензин будемо заливати. Може, хтось скаже, так нельзя делать. Похеру. Так делали. Не всегда делаем, ну морози, що на КамАЗі, що на мані, ми так робили. Ну що, ручку собрали, все работає, не знаю, видно буде чи не видно.
О, може, хтось чув, замочок сработав. Все. Закрито, хром наклеєний. Що? Ідемо далі займатися, стачувати бензин і автономками займатися.
Головне, щоб машина не запарафінила.
Та ні, машина нормально, дивлюся вроді. Що, хто не вірив, ось, бачите, зливаємо бензин і зараз будемо автономкою заливати. Це старий, як то кажеться, дідовський спосіб, да, щоб розпарафінити соляру.
Ну да.
Ну що, ніяких присадок раніше в колхозах ж не було.
Там в мене мерз був на теж мінус 15 було. Заводиться на холостих робить, ну не їде. Бак на 60 літрів, я 5 літрів солярки туди шмальнув. Так, тільки вихлопну парував, як бензин. І нормально робило все.
Пішов залью, помішаю, коротше, давай. Коктейль робимо. Бачили, скільки було в каністрі бензина? Ой, фляги. Двушечка бензина зараз. А вона вже й видно, що посвітліло. Розбультихаю туди, бо вроді почистили. А зараз. Опять ось чуть-чуть, бачите, парафіном взялось. А що, щас зальємо, хай постоїть, потім опять гарячою водою пролью і буде огонь. А це ми з папою приїхали тут на шипінг. Беремо зимню солярку, бо ну його в баню. Все одно заправлятися треба. Рішили перестрахуватися, щоб залить, перемішати зимню, типа з полузимньою. Візьмемо зараз 160 літрів, по 80 зальємо, то буде нормально, да?
Буде полузимня.
Полу. Сделаем точно полузимню. Шкодою приїхали, бо на прицепі страховки нема на п'ятнахи. Могли б п'ятнахою прилетіти, навірно, якщо б заверлась в мороз. Думали виїжджати понеділок зранку, а психанули, виїхали в неділю вечором. Директор спереді поки. Оце поки. Сказав, перед трасою поїдеш вперед. Ну, побачимо. Він як спереді, він мене бросає і валить. Коротше, ми зустрічаємося з ним аж в Южному, якщо <laughs> він спереді. Ну, якось так, коротше, колихаємося. Зараз польовками. Хочемо не хочемо, ми як їздили по соляру Шкодою, вернулись польовками, как би польовка нормальна. Якраз польовкою ми і проскочимо. Що думали в понеділок, бо в понеділок морозець і зранку ж теж. І думали по морозу, типу, проскочить. А так як польовка є, виїдемо сьогодні. Ми вже на трасі з папою, я вже спереді, він ззаді. 15 минут і ми на трасі. Польовками шмих, шмих, шмих проскочили. Да, були міста, типа чуть-чуть як не було, це воно, знаєте, верх від сонечка оттає. Ну нічого, нормально, воно толком не взірвало, нічого. Ну коротше, зашибісь, це не по кругу їхати час времени. Що? Не сказав же ж, на Южний їдемо ми. На Южний 17-й причал. Поки план такий. Ну, ще жду товарки, щоб скинули. Виїхали за Варваровку, тут, звісно, дорога, блін, 40-50 їдеш, бо вбита. Ну, коротше, хто їздить по цій дорогі, знає.
Вообще, що я хотів сказати? А ну, підскажіть, мої дорогі і любі підписники і глядачі. Є в когось таке саме, як ось у мене, як десь, ну, допустим, давненько не їздив, та даже, блін, в мене даже й давненько, як пофіг, кожний рейс вроді, блін, переживаєш, як не знаю що, то як перший раз. Десь якось, я знаю, у нас теж таке є, як їдемо, ну, там треба вставати там 5 утра или там виїжджати, допустим, техніку якусь їздили, як раніше дивитися, наприклад, ну, то все вже. Ночі толком не спиш, раз 10 просинаєшся, раніше будильника просинаюся, короче. І так само ось я ж кажу, їду в рейс, ну все ж хорошо, техосмотри є, шайби заряжені, ті бумажки написані, товарки, все тут вроді good. І все одно ти їдеш і очкуєш, блін, а якесь переживання, не знаю, якесь хвилювання. Хоча <clears throat> за транспортників оце за це все, звісно, понятно, що таке якби хвилювання, бо бляха-муха, буде все хорошо, все одно знайдуть до чого прицепитися, до чого придратися. Ну, це таке, как би, це вже другий вопрос. Просто я ж кажу, у мене це завжди так. Якщо десь треба їхати, або зранку в рейс, раз 10 за ніч проснуся і перед будильником за час або за полчаса проснуся, і будильник не треба ставити, так скажем. Вибачаюсь за вікно грязне, ну таке я порося, що лобове не можу помити вже скільки времени. Захід сонця гарний. Ми з директором стоїмо тут возле Сакара, Сичавки. Ждем таксиста. Зараз з'їздю. Товарки візьму, заповню і будемо далі двіжувати. Розтентувалися. Наверно, він, да, таксі моргає. Добре, я погнав. Короче, ми вже з папою на місці. Товарки привіз. Бляха, зараз буду офігівати заповняти товарки. Два комплекта, 8 аркушів і товарки тупо всі. Щоб ви розуміли, всі товарки пусті, все повністю треба квоти, шмоти, хіроти, оце все заповнять, блядь, самому. І в мене десь, сука, пропала копірка, як закон подлості. Була копірка. Но нету. Но нічого страшного, будемо заповнять.
Що вам сказати? Капець. Це, м'яко сказано, не буду ругатися. Ругатися завжди можна, но лучше показати, який ти культурний. Типа, заповнив товарки полтора часа, і вони заповнені. Зараз для наглядності покажу, що це таке. Ось, щоб ви розуміли, всі підряд. Заповняв 8 штук. Копірка, як ще, ну, я вже казав, що десь, блядь, пропала. За папу ж я, естественно, заповняю товарки, бо папа не буде заповняти товарки. Ну, це якби у нас таке условие, на яких він їздить, щоб я товарки заповняв. Короче, такий дурдом. Що, пересмінка. Ждем пересмінку. І йдемо реєструватися, і потім, я не знаю, віддихати. Директор десь спить, не видно його. Може, і видно, зараз прийдемо до директора в гості.
Воно на них і не йде.
Прийшов до директора в гості. Галоші там. Тапочки тут. Там ще кроссовки. Ну, може бути опасно, під автономкою можуть згоріти. Або уменьшиться. Ну, кроссовки навряд ли, но галоші случаї були, що уменьшались.
У мене воно не дує прямо. Воно в мене так.
А вдруг просинаєшся, а там 37 розмір.
Купиш нові.
Так ти ж туди поставив.
Так, а куди я їх поставлю? В рундук, щоб холодні були, наверное.
Де підсвітка робить вже все. Це ж папа не їздив після ремонту, після полуресор, після як температуру зробили.
Я не їздив. Ще воздух зроби, щоб не тікав так би.
Да. Ну, зробимо. Вже по весні зараз лазить під ними, ну їх в баню, блін.
Та ну так.
Знаєте, цей вайб зимніх стоянок, отстойників. Виходиш і все гудить. Автономки гудуть. Особливо прохладно, зараз автономки валять. Чутно, інтересно всім? Пищать автономки. <laughs> Це хорошо, що вони пищать. <laughs> Короче, що, доброї всім ночі. 3:30 утра. Директор спить. Я ходив, узнавав аналізи. Холодина капець. Чого ходив, сам узнавав. Ми вже в 10 вечора були звізіровані. Половина машин пішла на вигрузку, половині дали возврати. А що возврати, я вам скажу банально. В товарках пишуть третій клас пшениці, а вона заходить фуражом. Все не соответствує класу, возврат. Я завжди пишу фураж. Вона якщо класом зайде, вона зайде класом. Ну, все. Вона зайшла класом, я написав фураж, вона класом зайшла. Це, кстати, ця пшениця, де я на Олімпекс тягав. І Олімпекс поставив фураж.
Короче, що, пішов знову аналізи, лягаю спать. Спокійно лягаю спать, бо толком і не спав за це все время, переживаєш, крутишся. Аналізи вже є, похеру, вигрузять по-любому. Оно, бандіто гангстеріто виїжджає. Трохи нас розділили з ним, щось перетасували, того піднімали, того досипали, короче. А так, воно, гангстер. От, блін, івеки роблять теж красиво. Мурличуть, блін, а так, ну, мені нравиться робота івеки. Крадеться бандіто гангстеріто. Ми з директором заїхали в Варваровку на кофе. Точніше, у нас кофеман. Я вже не можу. Я три рази випив з собою кофе, у мене вже те кофе стоїть в горлі.
Доживеш до моїх год, стоя срать будеш.
Да, короче.
Утро есть утро, надо пить кофе.
А зараз клапан прижме, будеш бігати десь. Чи домой успіємо? А польовка зараз домой должны вспіть.
Не знаю. Главное, щоб по времени, воно і так уже на подходе.
Ну да, ти ж в 6 встаєш. Короче, що, заканчується, завершився наш, так скажем, рейс. Ну, ми вже почти дома. Все нормально, тут все хорошо. Относительно быстро вигрузилися. Хорошо, що вчора виїхали, вже сьогодні з утра дома. Так що, якось так. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Все.
Все, пока.
Так вам для інформації, ми вже ось вдома заїжджаємо на наше місто дислокації. Сонечко виходить так уже хорошо. Мороз, папин брехунець в дафі показує мінус 9. То значить ще більший. Якщо навіть машини не валяться по калюжам, по льду, там, по болоту, ну типу болото ж в калюжах, не валились машини. Все, до побачення.